Що допоможе перестати ходити по граблям? Я би сказала, що допоможе перестати ходити по граблям. Визначеність. Треба зробити правильно. Наприклад, якщо ви в сім'ї, а у вас це для мужчин говорю, якщо ви в сім'ї одружений, да, і у вас є дві жінки, да, <laughs> так би мовити, рідна і двоюрідна, да, то вам треба зробити вибір. Вибір зробіть правильно. Якщо ви хочете бути з дружиною, відпустіть двоюродну. Якщо ви хочете бути з двоюродною, відпустіть дружину. Да? Тобто ви маєте зробити вибір. Перестати обманювати або підозрювати двох жінок, або підозрювати все на світі, да? Не довіряти, не довіряти навіть собі, теж таке може бути. Да? Тобто, я би сказала, якщо ви дійсно захочете змінити своє життя, вам треба зробити правильно, да? Не хитрити, не маніпулювати, не дозволяти жінкам хитрити і маніпулювати вами, якщо ви мужчина, да? І зробити правильно все, правильно, по-людськи. По-людськи. Якщо ви жінка, то вам так само треба перестати хитрити і маніпулювати, а визначитися, що ви насправді хочете. Не треба боротися. Наприклад, якщо ви потрапили в цей трикутник чи трикутник, да, то ваша задача вийти з нього. Вийти з нього. Тут треба зробити все правильно. Да, відмовитися, да, от дивіться, відмовитися від чого? Від спокуси. От, будь ласка, те ж саме фактично. Зробіть все правильно. Послухайте своє серце і зробіть правильно. Да, і дійте, дійте, треба діяти. Да, треба працювати над стосунками, а не утримувати обох, наприклад, жінок. Визначтеся. Да? І от саме визначення дасть вам оцей такий, знаєте, посил, енергію на дію, на дію. І у вас, знаєте, зовсім непомітно для вас навіть дуже швидко почнуться якісь зміни в позитивний бік, навіть в грошах.